Починаємо ранкове зведення із позитивних новин. Лише за добу наші Збройні сили України відправили до пекла 370 російських військовослужбовців. Купою металобрухту стали 13 ворожих танків, 20 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем і ще всілякої техніки пунських орків. На наступних кадрах Херсонщина, на фото те, що залишили після себе окупанти у Великій Олександрівці, яка вже деокупована, де днями знову запрацює Укрпошта. Чи то заздрість, що у них такого немає, чи то дикість від природи, але путінські орки потрощили всі відділення та машини, а зверху наліпили свої русняві Z-індикатори. Цієї ночі росіяни вдарили по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі Дніпропетровщини. Руйнування серйозні, попередньо люди не постраждали. 14 безпілотників «Камікадзе» знищили цієї ночі на Миколаївщині. 9 дронів збили сили та засоби ППО повітряного командування «Південь». По два безпілотника знищили воїни військово-морських сил та Нацгвардія України, ще один – Нацполіція. Не полишили обстрілювати Україну російські загарбники і вранці. Ракета прилетіла на територію дитячої спеціалізованої школи в селищі міського типу Комишуваха Запорізької області. На Волинському та Поліському напрямках, за ранковою інформацією Генштабу, обстановка без суттєвих змін.